Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса, і я покажу, як робити ось таку чудову квітку із стрічки. Ось така у мене стрічка, ось така, ширина її два і п'ять, два з половиною сантиметри. Для такої квітки нам потрібно нарізати ось таких Нам потрібно нарізати ось таких полосочок два з половиною сантиметра на, на чотири з половиною сантиметра. Таких полосочок ми нарізаємо десь приблизно, у нас тут буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядів по вісім штучок. Це приблизно десь шістдесят чотири плюс-мінус. Якщо ви бачите, що вам потрібно ще додати, ми будемо додавати або будемо зменшувати зверху. Тут буде вже видно по самій квітці. І також нам буде потрібна для серединки ось така синильна проволока, яку ми потім розділяємо на двоє, виходить п'ятнадцять сантиметрів, так як проволока в нас довжина тридцять, то нам потрібно взяти лише п'ятнадцять сантиметрів. І так, нарізаємо ось таких полосочок, як я вже сказала, два з половиною на чотири з половиною. І також нам буде потрібний і фетровий ось такий кружочок, його діаметр три сантиметри. Ось такий кружочок, три сантиметри діаметр. І далі потрібно нам включити наш клей-пістолет. Я покажу вам, нарізаємо ось таких кружечків, ой, ось таких полосочок, вірніше. Нарізаємо. Далі нам потрібно їх обрізати. Складаємо на половинку і таким чином ми зрізаємо їм носик. Далі нам буде потрібна свічка, тому що робите дуже багато пелюсток і зажигалку кожен раз Краще, звісно, із свічкою для мене. А ви дивіться, як вам вже буде краще. І так, беремо нашу свічку. Пелюстки вже всі ми нарізали. Далі робимо слідуюче. Беремо носиком і ось таким чином ми нашу пелюсточку закруглюємо. Ось так ми її закруглили. Далі нам треба чуть-чуть, щоб зверху крайочок сам ось таким чином він закрутився. І далі робимо слідуюче. Перевертаємо, робимо складочку зліва невелику, ось таку, і таку ж саму складочку справа. Ми їх з'єднали, в нас вийшла ось така хвилька. Далі ми її просто закриваємо на вогню. Ось такий виходить у нас наша пелюсточка. Ще раз вам показую, беремо нашим, нашою стрілочкою, так скажемо, і проносимо над вогнем, ми її закругляємо, робимо нашу пелюсточку закругленою. Ось вийшла наша пелюсточка. Далі ми підносимо до вогню, не сильно близько, щоб не згоріло. І тепер ось таким чином пелюсточка наша закруглюється. Робимо складочку раз, складочку два. Придержуємо і наша пелюсточка вийшла. Пелюсточки виходять різні. Ось такі. Це я відкладаю. Уже пелюсточки я всі приготувала. Як бачите, вони закруглені по-разному, так як у нашої квіточки справжньої. Пелюсточки дійсно вони різні. Ось такі. І по величині, тому що чуть-чуть по-другому закруглюються крайки наші. Перший ряд ми будемо, тепер потрібно беремо ми наш кружочок, якого три сантиметри діаметр. І потрібен наш клей-пістолет. Будемо наклеювати.
Візуально ви дивитеся на ваші пелюстки і ви вже знаходите, які самі длінші у вас пелюсточки. Будемо наклеювати їх на перший ряд з самого низу. Тут наклеюю я обичним способом чотири проти два проти двох, чотири пелюсточки. Як бачите, клею десь п'ять міліметрів від краю. Ось так виходить наша квіточка. І тепер між ними ми будемо проклеювати наші пелюстки. Спочатку я вам сказала, що там приблизно десь вісімдесят, вірніше, шістдесят чотири сімдесят наших пелюсток. Ось дивіться, давайте приблизно посчитаємо, так як і що то мені сказалося, подумалося, що там по вісім внизу в кожному ряду, а так виходить у нас не по вісім. Ось зараз я доклеюю і приблизно ми посчитаємо з вами. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять пелюсток виходить. два, чотири, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять пелюсток перший ряд. І ось таким чином наношу я клей зверху, і по них ми клеїмо слідуючий наш рядочок, також дванадцять пелюсток, також вибираємо, які в нас самі длінші, а самі коротші підуть у нас на самий верх. Клеїмо по нижньому ряду.
Десять, одинадцять і дванадцята в цьому ряду. Ми закінчили другий ряд. Ось уже наша пишненька така квіточка є. Продовжуємо клеїти третій ряд. Також іде на ньому він, не спускаємо донизу. Ми дивимося, щоб наші края були рівні. Вибираємо самі длінші. Якщо ваші лепістки короткі, за короткі, ми чуть-чуть додаємо клею на самий і витягуємо по краю їх сюди, щоб вони края більш-менш були рівними, одинаковими. Трішки застив у мене клей, зараз я добавлю. Третій ряд уже готовий. Також клеїмо наш четвертий ряд. По ньому не спускаємо.
Четвертий ряд готовий. Клеїмо далі п'ятий. Також цей ряд я клею, наклеюю, поки не спускаю донизу. Всі квіточки, всі пелюстки, які в мене були, я доклеюю сюди. І ось, як бачите, уже квіточка наша готова. Тут у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять рядів. п'ять рядів. Верхній ряд у мене вийшов два, чотири, шість, сім, вісім, вісім квіточок, вісім пелюсточок. І тепер із нашої проволочки ми її ділимо на двоє, буде п'ятнадцять сантиметрів. Далі ось таким чином ми її Скручуємо наші дванадцять сантиметрів. Ось таким чином ми скручуємо. Виходить наш ось такий кружечок. Далі ми всередину наносимо клею і приклеюємо наш кружечок. Ось така цікава квіточка у нас вийшла. Ось такі квіточки вийшли. Далі ви можете сюди прикріпити заколочку, резиночку, і буде вам уже бантики вийдуть. Ось такі квіточки у мене вийшли. Ось така голуба, ось така ніжно-кремова така. Кому подобається мій майстер-клас по виготовленню ось таких цікавих квіточок. Наша квіточка вийшла, зараз я вам скажу, скільки в діаметрі. Візьмемо середину, дев'ять сантиметрів вийшла в діаметрі. Також сюди можна прикріпити резиночку і будуть вам цікаві ось такі бантики. Кому подобаються мої майстер-класи, пишіть коментарі, ставте вподобайки і чекаю вас на просмотрі моїх, мого каналу. Дякую, до побачення!